Всіх вітаю! Друзі, сьогодні готую свою бегонію белліконію, ось таку, на маточник на зимування. Вона вже відквітувала давно в мене і вже готується зимувати, засинати, тому скидаю листячко, ось вона вже така лисенька. Якщо ви бачили моє відео, як вона квітувала, який там був красивий кущ, геть увесь у листі, то зараз ось він великий такий в мене на півстола. Великий кущик такий, мабуть, в діаметрі сантиметрів 80. Так ось, що буду робити? По-перше, я собі тут знайду череночки на вкорінення. Черенки буду брати які? Ось такі. По-перше, вони мають бути такі рівненькі, так скажімо. Так, що я маю на увазі рівненькі? Що ось, наприклад, ну ось, бачите, такий він кривий, такий не підійде тим, якісь там всі, що якісь в різні боки торчать, не підходить. Я знайду собі ось всередині куща, дивіться, ось такі гарненькі. Бачите? Ось він молоденький. І ось так просто його дуже легко одламати. Ось такий череночок. Навіть це великий. Ось тут я ще його. Череночок буде розміром 5 см буквально, більше не потрібно. Ось ще тут я зламала. Ось, друзі, ось такий черенок. Зараз я його відкладу в бік, якраз він тут трошечки підсохне. І я в агроперліт його ось де ще. Зараз покажу ось цей. Зараз так само зламаю, ось дивіться, бачите? Ось цей листочок лишній, я його ось так. Тому що якщо з тим листочком будемо висаджувати, він буде погано триматися у стаканчику із перлітом. Ну, ще щось десь одненький виберу тут всередині кущика. Ага, знайшла. Ось, дивіться. Ось все. Так само ось цей листочок, він вже лишній. Отак просто його одламую і все. І тут дуже довгий. Не потрібно довгий, йому рости до весни, тому просто обламую. Ось, показую. Ось такі в мене три черенка. Я їх вкоріню і буде в мене на весну нова рослинка. А чому хочу зберегти маточник? Тому що Ну, тому що мало що може статися з моїми череночками. Не знаємо, яка буде зима, так, друзі? Ми ж тепер не можемо знати, що буде з світлом. Будемо, звичайно, сподіватися, що все буде добре. І так, череночки зняла. Що далі роблю? Далі буду просто відламувати, можна відрізати. Я буду відламувати просто ось так по периметру. Беру і відламую всі пагони. Ну, залишаю, ну, ось так, 5 сантиметрів буквально, ну, можливо, 7. Потім ось такі тоненькі, худенькі взагалі прибираю. Ось таке щось тут, таке щось криве ось у мене. Оце все обламуємо, не жаліємо. Ось це, ось бачите, яке. Також. Далі ось великий одламуємо. Ось так. Ось так величезні такі у мене тут виходить. Тут ще можна було б нарізати цілу купу посадкового матеріалу, але мені не треба. Я 3 черенка зрізала. До речі, якщо з ними все буде добре, потім навесні я просто їх висаджую в 5, як мінімум в 5 літровий горщик. Ну, 7 це щоб так було їм там ідеально. Ну, ось, друзі, бачите, він навіть сам уже ось скидує ці пагони. Ось таке тоненьке все. Просто обламую в нуль. Не потрібно. Залишаю товсті висотою сантиметрів 5. Ось воно прямо так по 5 сантиметрів десь приблизно і залишається. Ось тут, бачите? Просто ось так вбік натискаю, і вони дуже добре. Так, ось тут що. Ось тут, ось так. Ось таке все зовсім некрасиве. Просто видаляю повністю. Ось що таке. Ось ці кривулі. <laughs> Нащо вони нам? Ось так, друзі, зараз я обламаю по всьому периметру, покажу, що залишилось. Ну, ось, друзі, що в мене залишилось. Ось так тепер виглядає моя бегонія. Ось тут поруч ціла купа гілячок, вже непотрібних.
Так, череночки свої одразу покажу. Череночки ось так в агроперліт висадила, полью і під лампи в тепличку. Дуже люблю вкорінювати в перліті. Чому? Тому що, як ми всі знаємо, це ж матеріал такий стерильний абсолютно. Ніякої поживи там немає, тому в агроперліті рослини швидше, в них розвивається коренева система, тому що рослинки, вони ж запрограмовані на виживання, правильно, як і все живе у світі. І ось корінчики будуть шукати поживу і будуть швидше розвиватись, тому в агроперліті дуже подобається мені вкорінювати. І так, маточник свій буду я тримати на вікні. У кухні тут у мене температура буде приблизно 16-17 градусів, просто тут немає опалювального прибору, і, в принципі, моїй бігоньки буде комфортно. Ось, як ви бачите, ґрунт, ну, здається, що він взагалі сухий, насправді він трошечки вологий, але вже місяць я свою бегонію не так інтенсивно поливаю, як влітку, а поливаю тільки коли ось верхній шар пересох, я дивлюся і ось тоді поливаю вже потрошку. Так само взимку я її буду поливати, це буде десь приблизно один раз 10 днів, один раз на 2 тижні, ось так бачу, що зовсім ось пересох верхній шар, ось тоді, ось так по периметру я її потрошечку буду поливати. Ось, чи можна бегонію зберігати в кімнаті, при кімнатній температурі, так скажімо, для нас там комфортні 22-24 можна. Але вам буде здаватися, ви будете дивитися і буде здаватися вам, що вона ну ось-ось-ось і їй все. <laughs> Насправді нічого такого не відбудеться. Бегонія взагалі така дуже <laughs> цікава рослина. Коли її там залюбиш, то точно її можна тільки залюбити. От, до речі, взимку, як її можна зіпсувати, це тільки її залити. Ось, і дивишся, вона така вся, ой, помираю, помираю, помираю. Ти такий вже думаєш, ну добре, ну таке. І вона потім раз і починає випускати нові листочки, нові росточки, і починає рости, розвиватися, хоча, коли вже здається, що все. Я раніше вирощувала ось ці листові бегонії, так? То от ті, от, да, оце от про них така історія. Ну, ось так. Підживлювати не буду, тільки трошечки періодично поливати. І вже десь у кінці січня почнуть з'являтися нові ростики, листочечки ми побачимо, ну і тоді вже будемо займатися її підживкою. Ну, а поки до кінця січня ось так, тільки потрошечку поливати І все. І, в принципі, весь догляд до кінця січня. Наче розповіла все, якщо не все, запитуйте в коментарях. Не забувайте ставити вподобайки, друзі. Якщо вам мої відео подобаються, для мене це дуже важливо, вам це зовсім не складно. <laughs> Підписуйтесь, звичайно, мої гості, хто ще не підписаний. Будемо разом вирощувати красу.